Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Олена, і сьогодні у мене незвичайне відео. Сьогодні рівно п'ять років тому я завела свій YouTube канал і навіть не здогадувалась я тоді, до чого він мене приведе. Сьогодні я хочу разом з вами розділити цю прекрасну подію, свої п'ять рочків мого каналу. От, і сьогодні я хочу разом з вами розділити свою радість, своє щастя і відповісти вам на запитання до одного тегу, який я знайшла, власне, на YouTube каналі, щоб трошки більше ви про мене дізналися. Отже, я бажаю своєму каналу розвитку, процвітання, натхнення, щоб він розвивався тільки в кращу сторону, а своїм глядачам бажаю приємного контенту. Я стараюся для вас і надалі старатимуся от, його покращувати. Дякую вам за вашу підтримку, допомогу, поради. Я все читаю, я все бачу. Дуже дякую вам щиро за це. Ну що ж, ура!
Three, two, one!
І сьогодні я хочу відповісти на запитання. Дуже цікаво, на YouTube каналі я знайшла одне відео ТЕГ знайомство і вирішила взяти в ньому участь. Таким чином, власне, хочу відповісти на всі запитання цього тегу. Запрошую також інших блогерів, моїх друзів долучитися. Якщо ви зайшли на мій канал вперше, то будемо з вами знайомитись. А моїм старим друзям, <laughs> старим в лапках, от, я бажаю долучитися і також бажаю вам приємного перегляду. Отже, у тегу є тринадцять запитань, на які я постараюся доволі швидко відповісти, тим більше ви про мене дізнаєтесь трошки чогось нового. Якщо вас ще будь-що цікавить, щось про мене, то задавайте внизу запитання, я з радістю зніму якесь інше відео і в ньому вам також відповім на всі ваші запитання. Отже, мета цього тегу – познайомитися зі своєю аудиторією, а відповідно моя аудиторія буде знайомитися зі мною, тому що дуже багато приходить новеньких на мій канал і не знають взагалі, про що йде мова. А тут я вам коротенько розповім, що де як, от, і таке інше. Отже, перше запитання. Назвіть себе, ім'я, вік, сім'я. Дуже таке е, цікаве запитання. А мене, звичайно, звати Олена. Я завжди стараюся на початку відео озвучувати своє ім'я. А мені на сьогодні тридцять сім років. От в мене є чоловік і донечка, якій вісім років. Друге запитання. Звідки ви? Де народились, жили раніше? Я сама з України, з прекрасного міста Львів, в якому я народилася та проживаю уже дуже-дуже багато років. От.
А де живете зараз? Третє запитання цього тегу. Також хочу сказати, що проживаю я у місті Львів і нікуди звідси не виїжджала. Ну, хіба що десь якусь відпустку на трошки, але я проживаю у місті Лева. Четверте. Робота, навчання. Давайте розпочну я спочатку з навчання. От, ну, після закінчення школи я поступила у вищий навчальний заклад Львівська національна академія мистецтв. Так, я художник за професією, художник, художник текстилю, от, дослідник, викладач. І працюю я зараз у Львівській національній академії мистецтв на кафедрі рідненькій, кафедрі художнього текстилю. Я є завідувачка ткацької майстерні. Так, п'яте запитання. Чи потрібно вивчати мову країни перебування? Якщо так, як успіхи? Ну, тут я думаю, що тут малося на увазі, власне, запитання до людей, які виїхали з країни під час війни або ще до цього. От, але хочу вам сказати, що, звичайно, що мову країни, в якій ти проживаєш, ти повинен знати, тому що якщо ти там плануєш перебувати якийсь тривалий період часу, то ти мусиш спілкуватися з людьми. Звичайно, в магазинах, чи якась робота, чи підробіток, ти все одно без мови нікуди. Тому я вважаю, що так, мову потрібно вивчати, тим більше, якщо ви плануєте кудись переїжджати, то вже заздалегідь можна собі підівчити мову. Хобі, зацікавлення. Ой, тут я вже, я не знаю. Моє хобі, скільки себе пам'ятаю, це було пов'язано, власне, от тканина, нитки. Тобто з дитинства я ще дуже добре в школі вишивала і, і малювала. От скільки себе пам'ятаю, я завжди щось зробила. Я брала участь завжди в різних конкурсах малювання, з малювання. Завжди мої роботи приймали участь в багатьох виставках. На праці дуже щось зробила, любила робити своїми руками. Ми шили і фартушки, ми вишивали серветки. Я пам'ятаю, якісь хустки ми шили. Це мені так було е, цікаво. Е, от, і, напевно, цю любов до такого, знаєте, ручного, до хендмейду мені привила бабуся, тому що е, ви знаєте, які були часи та в які, який період ми тоді жили, в період дефіциту, і так не було, знаєте, де взяти ту нитку, то пам'ятаю, десь в мене була сусідка, яка в селі ж, яка проживала, от, і вона мала свою швейну машинку, і вона дуже класно шила. Вона така була швея, сільська швея. І моя бабця до неї їздила, і вони з часом Щось і моя бабця перейняла від неї, і пам'ятаю бабці швейну машинку, на якій вона сиділа, шила мені платячка. От, бо до шести років я жила з бабцею в селі, такий був період, що батьки працювали. От, а я зі своєю сестрою перебувала в той період в селі, і це було настільки класно. Пам'ятаю, в бабусі ті вишиті подушки, вишиті якісь ікони. Навіть гладдю в мене бабця вишивала, штопала. У мене є навіть картина такої штопки, досить, досить такої цікавої, художньої. От, це настільки мені це все подобалося, що я в свій період, коли ще навчалася вже тут у школі, я відшивала якісь подушки, пам'ятаю, відшивала серветки, от, що, знаєте, в тих сервантах собі застеляти тими серветками. То настільки було таке, знаєте, моє хобі, зацікавлення. От і взагалі-то я навіть не думала, що я в подальшому, знаєте, якось буду розвиватися в тому плані, що я буду знову щось робити таке традиційне, так, українське. От, тому що я після одинадцятого класу вирішила, що я, мені потрібно бути програмістом. І я <laughs> весь десь з кінця десятого класу, весь одинадцятий клас я готувалася, додатково ходила на уроки з математики, пам'ятаю тоді алгебра, от, до вчительки, і вона мене готувала, я хотіла <laughs> поступати на програміста. От. Але в паралелі, то, що я готувалася, все ж таки мистецтво для мене було таким моїм зацікавленням і такою релаксацією. Знаєте, я пам'ятаю, в мене друзі, мої коліжанки завжди щось з мене якісь замовляли, якісь роботи. То я на акварелі щось малюю, то я якимись фарбами гуашними щось, якісь картини для них малюю, пам'ятаю, на день народження. Потім в мене знайомі почали, кажуть, давай, були тоді, пам'ятаю, такий популярний мультфільм «Шрек», і в мене сусід з будинку каже: о, слухай, мені так цей мультик подобається, намалюй мені того Шрека. От, і я йому того Шрека малювала. Ну і от це все, знаєте, було в такій моїй паралелі. Ну, але так склалося моє життя, що я навіть не пробувала подаватися на того програміста в якийсь технікум. Ми планували батьки, бо коштів так не було. І планувалося, що я буду в залізнодорожній технікум поступати на програміста. Але а, десь вже перед Новим роком, а, пам'ятаю, це була десь зима, от приїжджає мій батько, тоді так, пам'ятаю, він в мене колись працював на заводі, але цей завод розвалився, і він такими підробітками займався. Прийшов додому і каже: ти знаєш, у нас тут у Львові є академія мистецтв, там малюють, там художники. І я там сьогодні був по роботі, каже, мені там так сподобалося, давай поїдемо, я тобі покажу. І Можливо, тебе щось там зацікавить. І от ми якось позбиралися, поїхали ми в Академію мистецтв, от просто як подивитися, як там, що там, і потрапили в приймальну комісію, а там у нас такі коридори, все в картинах, таких, знаєте, мене таке захопливо, так зразу, ох, думаю, так класно, навіть такий заклад є. І я, власне, дуже я тоді захопилася цією академією. От. І ми тоді познайомилися з одним викладачем там, в цій прямо в приймальній комісії. От, і кажу, так, звичайно, подавайте документи, якщо хочете вступати в наш заклад. Після одинадцятого класу можна було вступити в цей заклад. От, і ми вже в той ж день ми познайомилися з одним викладачем, до якого я почала ходити в подальшому на репетиторство, щоб мати змогу трошки підівчитися, тому що там дещо були такі специфічні малюнки і екзамен, як тоді пам'ятаю, це було три екзамени, щоб туди вступити. Екзамен тривав вісім академічних годин, тобто з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль тривав цей екзамен. Перший екзамен у нас був такий, у нас було рисунок, живопис і основи композиції. От, плюс у нас ще була українська мова, потрібно диктант було написати, і от не пам'ятаю за іноземну мову. Але досить таки, знаєте, було, <laughs> був цікавий в мене досвід з, власне, з викладачем тим репетиторством займатися, він мене багато чого навчив. От, і, власне, поступала я на цю кафедру, взагалі нічого не знаючи, що я буду там робити, тому що мені цей мій репетитор каже, от точно, поступай на кафедру текстилю, повір, ти мені не пожалієш, вони там вчать все, і, і вони там багато чого охоплюють. Я така, ну добре, кафедра текстилю, мені немає значення, куди поступати, мені головне, щоб, знаєте, оця атмосфера художня, от, і, знаєте, бачення, і, і то все. От, головне, щоб малювати можна було. Він каже, так, там будете малювати, тобі ще, каже, набридне. <laughs> От, ну і я, власне, поступила. От, хоча в мене рівень був такий доволі, можна сказати, середній, але мені пощастило, тому що я, власне, поступила на кафедру. Коли я поступала, у нас сформувалася група, з тринадцять чоловік у нас було в групі. І, знаєте, у нас був в групі один хлопець, решта дівчата. Але мені пощастило. Чим пощастило? Тому що таких, як я, було декілька. Ще було, здається, троє дівчат, і, власне, цей хлопець також зі школи. Тобто я була не одна, бо інші дівчата були з інших міст, і вони були вже з училищ, тобто це була у нас така група вже більш, дехто був досвідчений, а дехто такий дилетант, як я, знаєте. От, але це мені абсолютно не заважало, тобто було бажання вчитися, було бажання навчатися, дізнаватися чогось нового. А як мене завели в ту ткацьку майстерню перший раз, показали ті верстати, думаю, мати рідна, куди я попала, що я буду на тих верстатах робити? Я їх взагалі, по-перше, ніколи не бачила, а по-друге, як я їх побачила, то думаю, таке ще взагалі існує, <laughs> я таке, про таке десь колись, можливо, в книжках тільки читала і, і, і все. Але це настільки навчання мене захопило, що я дівчила, я відівчилася, я відівчилася шість років. От, я закінчила магістратуру, написала магістерську роботу і, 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 і залишилася працювати в академії, хоча не, не відразу, ось десь через трошки менше, ніж рік. От, але от такий був мій шлях мого <laughs> хобі зацікавлення, можливо, трошки довго затягнула, але це насправді дуже цікава історія, і я нею тішуся, бо вже п'ятнадцять років я вже працюю на кафедрі текстилю, і мені це подобається. Мені подобається працювати зі студентами, мені подобається моя ткацька майстерня, верстати, все, що з ними пов'язане. От, ем, завжди є якась комунікація між викладачами і, і студентами, завжди щось пробуємо нове, йдемо в ногу сучасності, скажімо так. От, тобто ми не робимо, ми робимо дуже багато різноманітних речей. Так, сьоме запитання. Як давно ведете блог? Ну, я б не знімала це відео, а якби... Якби не сьогоднішній день, сьогодні третє січня, і перше відео, власне, вийшло на моєму каналі третього січня дві тисячі двадцятого року. І воно було досить незвичне в такому форматі а-ля «Приходьте до мене на день відкритих дверей в Академію мистецтв». Бо тоді, коли я закидала це відео на YouTube канал, я навіть не знала, що можна знімати якісь ще відео, бути якимсь блогером. Я тоді думала, що от я покажу це відео з перегляду. Це ніби така виставка студентських робіт у нас відбувається кожного семестру, підсумок, і всі студенти курсів різних виставляють свої роботи в аудиторіях, і будь-хто може прийти подивитися. І я собі думаю, о, треба залучити більше аудиторії, що прийшли до нас, подивилися. І я там така хожу, знімаю ці роботи, розказую щось таке, знаєте, як то з гарячки буває іноді. От, і я це відео залила на YouTube. Ну, звичайно, що новенький блогер, досить мало переглядів, але так, це відео було третього січня дві тисячі двадцятого року. Я вважаю тоді це початком, власне, мого такого шляху, хоча досить багато на моєму каналі змінилося. От, і дуже багато чого я переосмислила. От, але так уже п'ять, п'ять років. Так, восьме запитання. Про що блог і які плани на наступні відео? Анонс. Про що в мене блог? Власне, мій блог зараз більше з розпакуваннями косметики, не тільки декоративної, але й доглядової, бо мене це, власне, цікавить. Стараюся підібрати собі е, такий догляд і за обличчям, і за волоссям, і за тілом, показую, чим я користуюся, із декоративної косметики, ми з вами робимо різні розпакування. Е, От, але е, анонс, я хочу в цьому році трошечки, е, знаєте, додати до свого каналу, власне, ем, такого лайфстайл життя, чим я більше займаюся. От, можливо, це будуть якісь відео раз в місяць виходити. Я ще це не обдумала, не подумала. Реально, в мене після в мене цей семестр і взагалі десь кінець листопада і грудень місяць були дуже насиченими, дуже важкими е, в плані моральному. А ще як прочитаєш новини, то взагалі, знаєте, е, нічого не хочеться, от реально вам кажу, але тут ти себе збираєш, тому що робота і сім'я, і, знаєте, все якось то треба якось поєднувати. І ти не можеш прийти на роботу і сказати студентів, ми сьогодні з вами нічого не робимо, бо в мене <laughs> фіговий настрій, я так не можу. Завжди стараєшся тримати себе в тонусі, як би тебе отут всередині не пекло і не боліло, часом отак стиснеш зуби і І, і посміхаєшся, і стараєшся підбадьорити студента, якому важче, ніж тобі, тому що в нього, наприклад, окупована територія і батьки на окупованій території. І коли ти бачиш, що ця дитина до тебе приходить, і вона хоче вчитися, в неї горять очі, а ти ще будеш їй щось розповідати, ну, якийсь негативний настрій свій показувати, то я такого, звичайно, що не хочу, і в мене таке воно не, не, не йде. Тобто переборюєш якось себе, стараєшся себе мотивувати, щоб від, відповідно мотивувати ту дитину, яку потрібно а, навчити. Так, про що я, <laughs> про що я, в мене думки сьогодні отако от, як макарони спагетті. Е, значить, які плани на наступні відео? Анонс. Звичайно, що розпакування декоративної косметики, це нікуди не дінеться, мені дуже вони, то, то, то все подобається, що зв'язано з косметикою. Е, Також доглядова косметика, ну знаєте, вік бере своє, тридцять сім плюс, якісь масажі, якісь такі вже більш доглядові компоненти в косметиці доглядовій, щоб якось так тримати себе в тонусі і виглядати завжди молодою і красивою. Хоча в душі ми завжди так, так і думаємо, так воно і є, так?
От, і хочеться зробити якісь проекти. Project Pan теж буде, буду вести Project Pan, мені він подобається і я бачу а, прогрес. <laughs> Я маю надію, що в двадцять п'ятому році цей прогрес мій з Project Pan також буде, бо багато декоративної косметики є такої, яку я хочу вивести з свого асортименту. Також я бачу, що в мене назбиралося дуже багато палітр тіней і потрібен е, придумати якийсь проект. Я вже тут трошечки, знаєте, коли ти лежиш на дивані і на фоні йде якийсь фільм, ти собі вже щось думаєш, що ти б хотів ще на свій YouTube канал, якісь проекти з тінями. У мене колись був проект «Королева тіней», але на ньому не дуже багато було переглядів, а це, звичайно, мінус, коли ти на YouTube каналі, от, тому що коли мало переглядів, то, одним словом, той, хто веде канал, той знає, що це не дуже добре. От, хочу з тінями якийсь проект такий класний, який би зацікавив реально, і щось би таке було, знаєте, нове. От, тому проекти також будуть з палетками тіней. А, так, що я ще, що я ще не назвала, можливо, ще щось не назвала. І, ну, і кажу, лайфстайл, можливо, трошечки якогось художнього життя, можливо, щось а, по своїх роботах буду показувати, тому що в планах маю дещо таке, дуже гарну мрію маю, але не буду поки її озвучувати, тому що хочу, щоб її втілити спочатку в життя, а тоді вже, знаєте, кричати на весь <laughs> YouTube канал: так, я це зробила. Ну, поки не маю чим похвалитися щодо своїх якихось таких творчих успіхів, але, але щось, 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 щось буде точно. От. Ну, маю надію, що я якось трошки анонс. Ну, звичайно, розпакування з улюбленої Єви, розпакування фармасі вас ще чекає, тому що в мене коробка ще стоїть з грудня місяця. А, парфумерні відео, дівчата, в мене дуже, і хлопці, багато є ароматів, досить цікавих в моїй колекції. От, так що щось, якісь відео про парфуми також будуть. Постараюся якось а, внормувати. Тобто, якщо буде відео про декоративну косметику, значить буде відео і про доглядову косметику, значить буде відео і про парфуми. Тобто я хочу це все якось вирівняти, той баланс між всіма відео. Так, далі, дев'яте. Як би ви описали свій фінансовий стан зараз? А можна я промовчу? Тому що ви знаєте, яка зарплата у... Я не беру, не беру викладачів, я не беру вчителів. От, ем, нижче середньої, <laughs> можна так сказати. От, звичайно, що хотілося б більше, тому що робота така досить відповідальна і, звичайно, не доплачують все, що би мали доплатити. Я мушу ще додатково щось робити, якісь роботи, десь шукати якихось клієнтів зацікавлених. Також веду курси, це на базі, власне, академії, я веду курси, які вже відбувалися, боже, щоб не збрехати, чотири рази. Бо чого я так не знаю точної цифри, тому що я планувала взимку вести, як я вела колись, у мене було два рази в рік курси взимку і влітку, коли канікули студентів, а в них їх десь майже півтори місяці канікул. От, але зараз трошки обставини змінилися, тому що а, в мене планується ремонт. Ну, кажуть, що будуть робити в мене в майстерні ремонт, бо дійсно вже такі, це все таке вже, знаєте, дуже все страшне. Але це не, не про це. От, тому курси будуть, але влітку буде змінена програма, можливо, навіть буде два типи курсів для початківців, які хочуть навчитися ткати. От, то я такі курси вже проводила і планую щось новеньке для тих, які вже ткали, які вже приходили до мене, бо в мене досить багато було груп, і, можливо, будуть зацікавлені, хочуть якісь інші роботи, іншу, іншу програму хочу написати, щоб вже ті, що ткали, мають якусь базу, прийшли до мене, знову щось ми з ними створили таке досить цікаве. От, ну і в кінці, звичайно, в мене після кожних, після кожного закінчення курсів у мене йде виставки. У нас є в академії галерея, в якій прямо виставки ми собі плануємо, і такі підсумкова наша виставка зустріч. От, це я про свій фінансовий стан сказала, та, виправдовуюся. Хоча художником бути абсолютно не, нелегко. Так, десяте питання з зірочкою. Як ви допомагаєте З С У? Ну, тут я думаю, що в кожного не може бути навіть і мови, і, і про те, щоб не допомогти. Звичайно, з моєї заробітної плати два рази в місяць стараємося закривати якісь збори. Тим більше в мене дуже багато родичів, в мене дуже багато друзів, які ще воюють, деяких вже і немає з нами в живих. От, тому їхні бригади, це обов'язково, якщо щось потрібно, то, звичайно, так. Тим більше в нас в академії також є волонтерська група, яка приходить, плетемо сітки, ну і що треба, тим там, звичайно, і допомагаємо, якщо є якісь, я думаю, що ви вже маєте якісь певні, знаєте, збори знайомих, от, тому, звичайно, що допомагаємо тільки як можемо, щоб ця клята війна вже якнайшвидше закінчилася, бо, бо дуже шкода людей, дуже шкода людей, і тих, які воюють, наших воїнів, і взагалі людей, які проживають на окупованих територіях і за Україну, і то взагалі це, це дуже страшно, і, звичайно, що допомагаємо. Е, так, якби була можливість чи бажання, в яку країну би переїхали?
Якби була можливість і бажання, ну, по-перше, в мене немає бажання. <laughs> От, давайте з того починати. Я реаліст, і в мене немає бажання нікуди виїжджати з України взагалі. Що в мене немає бажання переїжджати взагалі нікуди, тому навіть не знаю, яких, <laughs> які варіанти могли би бути. Так, подорожувати — це вже інша справа, але тут, здається, такого запитання немає. От, якби була можливість, то б подорожувала би я, мені дуже подобається Італія, хотіла би бути у Франції, і також я б хотіла поїхати десь близько до моря, знаєте, от, і в Німеччину, а саме в Бремен. От. Хотіла би побувати там, знаєте, погостювати, можливо, трошечки подивитись на їхню культуру, традиції, от, але все, я хочу, <laughs> я хочу жити в Україні і, і Львів мені дуже подобається. Дванадцяте запитання. Привітання і поради ютуберам-початківцям. Ой, друзі мої, якщо ви плануєте завести свій ютуб канал, набирайтеся терпіння і сили. І по можливості збудуйте собі якийсь певний план, бо так як без плану, як я, <laughs> дуже важко досягати поставлених цілей. Хоча зараз, я не знаю, як ви, а я зараз проживаю цей день, нічого не плануючи на наступний. Тобто я з вечора собі тако, знаєте, лягаю і думаю, так, що б я могла зробити на наступний день? Куди б піти, повести донечку, чи щось їй показати, розказати цікаве, можливо, щось зробити, творчу роботу. От, тому має бути певний якийсь план, хоча б якась структура накинена, хоча б на два-три місяці наперед. От, ем, буває таке іноді, що є настрій, є бажання, є сили, і ти сідаєш і знімаєш відео. А буває таке, повірте, і затяжне, <laughs> що нічого не хочеш зніматися. Так що я вам бажаю сили, натхнення і свободи думку, свободи думки, щоб ваші відео були, знаєте, такі, як політ такий над, над рівнем моря, щоб це так все гладко проходило і спокійно. От. І, а, ну і звичайно, що здоров'я. Без здоров'я ви нічого не захочете, повірте. <laughs> Якщо не будете мати здоров'я, то далеко ви взагалі нікуди не заїдете. Тринадцяте запитання. Передайте тег двом каналам, які варті, на ваш погляд, уваги. Ну, знаєте, в моїх е, друзів ютубних всім вам передаю цей тег. Будь ласка, доєднуйтесь. Я запитання залишу в описі до цього відео. Кому цікаво, будь ласка, я вас всіх запрошую прийняти участь в цьому тезі, щоб з вами ближче познайомитися.
От, мені здається, це цікава ідея така. Все. Дякую вам всім за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося вже скоро, скоро в моїх наступних відео. А ми пішли їсти тортик. Всім па-па!